Рецепт від розчарування. Слава Богу, він не мій. <laughs> Правда, нам часто в житті стик-, ну, доводиться стикатися з якимись такими ситуаціями, де ми можемо розчаруватися. Ну, питання, чи ми це зробимо, чи ні, інше, але де ми можемо. І е- чую таке, що люди кажуть, ну от там ми, ми довіряли Богові, ми на нього покладалися, а воно не сталося, і приходить розчарування. І ви знаєте, ну і міркувала і сама над такими питаннями, тому що вони все одно так чи інакше спливають впродовж нашого життя, тому що різне проходимо. І побачила такий момент. Ми не розчаруємося, якщо не будемо зачаровуватися. А зачаровуємося ми виключно самі. Якими шляхами? Ми можемо придумати, як Бог має відповісти. Ну, самі собі от придумали, яким чином Бог має відповісти. Я поїду на те служіння, і той служитель за мене помолиться, покладе на мене руки, дуне, плюне, і не знаю, що зробить. І це зразу станеться. І я поїхав, і прийшов, і поклав він на мене руки, і дунув, і плюнув.
І нічого не відбулося. І, і я прийшов пльований.
І я пішов такий самий, самий плюс ще обпльований. Я розчарувався. Шановний, то не треба було так зачаровуватися. Ну, де ти взяв, що там і так має це відбутися? Бога тисячі е, шляхів, як відповісти на будь-які запитання. Чого ти обрав один і вирішив, що Бог має влізти в твою коробочку?
Амінь. Амінь, амінь.
Або я вже стільки років. Нічого? Відповідь приходить вчасно.
Амінь.
Чому ти придумав, що це має бути через рік чи через день? Вона прийде тоді, коли вона має прийти.
Це все і зразу. Прийти, амінь, алілуя.
Твоя справа дочекатися того потяга.
Так, амінь.
Він прийде по Божому розкладу, не по нашому, по Божому розкладу.
Або ти читаєш Божу обітницю, і навіть там є покроковий план, як ти маєш до того е, результату дійти. І ти зробив раз. І ні шмогла я, ні шмогла. І все, я розчарувався. Ви знаєте, якщо б ми в нашому фізичному житті саме так е, робили, один раз спробували, не получилось. Ну все. Більше робити не буду. Ходити не будемо, ложкою самі їсти не будемо. В туалет не навчимося ходити, зуби чистити, заплітатися, стрілки наводити. Ну не змогла з першого разу, все. Я навіть з другого не змогла, все, предел. У мене життя повне розчарувань. Каже, що вони до крові сражались, малюючи стрілки.
Амінь.
І вже розчарувалися? Нас легко збити в духовних речах, тому що ми думаємо, що те, що духовне, а воно е, ну, першочергове, або воно є причиною і відображається в фізичному світі, який є наслідком або відображенням, ми чомусь думаємо, що як тут, якщо тут нам треба бути стійкими, наполегливими, е, е, знаємо, що на помилках вчимося, знаючи, що щось треба повторити сто тисяч п'ятсот разів, щоб воно... Це все нормально. А як до духовних речей? Як попрацювати з душею? Як е, пере, її перенавчити, щоб е, вона е, навчилась чогось нового, абсолютно не такого, як ми її вчили там впродовж тридцяти тире ще N років. І вона зразу за один раз має перевчитися. Якщо ні, все, ми розчаровуємося. Ах. І це прикра ситуація, тому що дійсно е- <laughs> Да, судя по времени, надлежат быть, надлежит быть учителями, а ми ще наставляємося в якихось таких першочергових і таких первісних речах. Але цьому можна зарадити. І мені подобається, я коли роздумувала на це, мені подобається одна історія Старого Заповіту, вона описана в книзі Даниїла, в третьому розділі. Ну, там її можна читати з початку книги, щоб всю історію собі нагадати, але ви вже це зробите вдома. А я тільки кінець. Нагадаю, що був такий Даниїл, да, при, при, вже це царювання Навуходоносора, вавилонського царя. От, і були там три: Сидрах, Місах і Авденаго. І ви знаєте, за ті сни, за то все, і там Навуходоносор забирає Даниїла прямо в палац, і е, Даниїл залишає цих трьох керувати землями Вавилона. Тобто це не прості хлопці, ну, вони на посадах хороших. І вдумалося, ну, Навуходоносор взагалі дуже був такий цар, е, такий е, амбітний, такий е, цікава особистість. І вирішив він поставити того золотого боввана, щоб йому всі поклонялись. При тому це не тільки вавилонський е, народ мав поклонятися, а всі народи, на яких він мав вплив, каже, от буде звук труби, і ви мусите в цей момент поклонятися цьому боввану. І, звісно, що е, ці юдеї, які, серце яких було абсолютно приліплено до Господа, і Бог був, був їхнім авторитетом, вони це не робили, і добрі люди донесли Навуходоносору і сказали, є там оці троє, та, молодца одинакових с лица, от, і е, не роблять вони то, що ти кажеш. Він їх викликає до себе і каже, слухайте, може ви помилились, може ви випадково не поклонилися. Ну, щось сталося, всяке буває. А він каже, ні, нам нема нужди тобі відповідати. Ми поклонятись не будемо. О Навуходоносоре, нам нема потреби захищати себе перед тобою в цій справі. Якщо нас кинуть у вогнедишну піч, а саме таким було покарання, це не просто ти не поклонився, ну, ну, ай-яй-яй, ні, зразу в піч. Бог, якому ми служимо, зможе нас врятувати з неї. Він визволить нас від твоєї руки, о царю. Але якщо навіть ні.
І це рецепт від розчарування. Я не буду е, погоджуватись з тим, що моя душа брикається. Я не буду погоджуватись з тим, що мені пишуть діагнози. Я не буду погоджуватись з тим, що в мене не налагоджуються стосунки. Я не буду погоджуватись з тим, і з тим, і з тим, і з тим. Що-небудь підставляйте сюди. Я не буду погоджуватись з тим. Я не буду поклонятися цій ситуації, яка б вона не була. Бог сильний визволити. Але навіть якщо ні, навіть якщо конкретно в цій ситуації, в те, тому, що там зі мною відбувається, навіть якщо не прийде Божа відповідь, або я її не дочекаюся в цьому житті, як завгодно, навіть якщо ні, то щоб ти знав, о царю, що ми не станемо служити твоїм богам, поклонятися бовванові з золота, якого ти поставив. Навіть якщо ні. Я все одно не підкорюся тому, що це має панувати в моєму житті, що це має бути верхи взяти над, над, наді мною, над моїм е, переконаннями, над тою істиною, яку, на яку я покладаюся, навіть якщо це не станеться, навіть якщо на мене покладуть всі служителі руки. І я не побачу це зцілення. Це не означає, що Бог перестав бути авторитетом. Навіть якщо відповідь не приходить тоді, коли я її чекаю, і це тягнуться роки. Навіть якщо вона не приходить в тій формі, якій я чекаю, я не стану поклонятися цьому золотому бовванові, які кажуть, що Бог безсилий. Навіть якщо ні. Чула я одне свідоцтво від, особисто від людини, може, і ви його чули. Е, вже минуло дуже багато років, дуже. Це вже, напевно, друге десятиліття пішло. Мав проблеми він з серцем і лежав в лікарні. І стан його був такий, що лікарі кажуть, ну, е, вам треба щопівроку приходити, прокапуватися, проходити курс лікування, бо інакше ви просто не будете жити. Він пройшов один курс, пройшов другий, а потім каже, лежу і думаю, що я тут роблю?
Чого я прив'язаний до цих от трубочок, от до всього цього, до їхніх діагнозів? Що найстрашніше може статися, якщо я не буду це робити? Я помру? Так слухай, я туди йду. Я реально туди йду. Все прагнення мого серця – це прийти додому. І оці трубочки будуть контролювати моє життя страхом мого прагнення, малюючи мені якісь немудрі картини. Він сказав, ні. Він пішов з лікарні і каже, я сюди більше не повернуся. Навіть якщо ні. Навіть якщо ні. Я не буду цьому рабом. Я не буду щопівроку чути цей трубний звук і мати кланятися цьому. Я не буду. Він живий дотепер, народивши двох дітей. Галілуя! Абсолютно успішний в усіх своїх починаннях. Тому це наш вибір. Розчаровуватись чи пам'ятати цю ситуацію, навіть якщо ні. Страх смерті – це один з найбільших страхів, яким диявол контролює людей. Ну я ще розумію людей цього світу. Ну, бо вони реально не знають, що з ними буде після смерті. І вони бояться цієї невідомості. Ну, але ми, ну ми ж то знаємо, що з нами станеться після цього переходу. Ми ж то розуміємо, куди ми йдемо, чи ні? Якщо ні, перегляньте, в кого ви увірували. Тому що ця істина, вона робить вільною. Навіть якщо я попаду в цю піч, знаючи, що Бог може мене звідти вивести. Але навіть якщо ні, я попаду туди, куди я все своє життя стремлюсь.
Я йду додому. Я тут странник, странник і пришелець. Алілуя. І коли ми з вами, знаєте, іноді нас, да, нам, як батьківські серця наші, і все решта, чи там люди, хто близько біля нас, нам здається, як ми можемо їх залишити, як вони без нас будуть, чи ще щось. Але, є, ви знаєте, ну, вже якийсь е, шлях пройшов, і біля мене були люди, які вже пішли. І я своє життя не уявляла без декого з них. І це були е, такі е, страшезні е, травми. Да? Але життя продовжувалося. І воно продовжується. І воно продовжується. Алілуя! Тому Бог вірний. Він дбає про тих, хто біля нас. Він їх не залишає. Тому нам слід ех, по-інакшому дивитись на це. По-інакшому. Я, можу, зараз говорю такі речі, про таке не говорять. Або майже не говорять. Але це, я хочу, щоб ми були вільні від страху, від розчарувань, від е, поразок, від е, звинувачень, що ти никчема, ото, що дьявол любить наговорювати, коли ми там щось придумали і не досягнули. Наша цінність – це не те, що ми зробили, це те, ким Бог нас зробив. Оце наша цінність.
Алілуя. Алілуя.
Чи ми з вами досягнемо мільйонів людей, чи, е, чи одного? Він все одно нас любить безмірно однаково.
Амінь.
Ми, він не зробив собі е, трудовий е, табір тих, хто має там збільшити цю кількість в трудовому таборі. Ні, він кожного з нас покликав як свою дитину. І ми через прийняття, сприйняття його батьківського, батьківського серця, батьківської любові, саме це нас має мотивувати розказати комусь ще. Ти ще не знаєш мого тата, ти маєш можливість познайомитись, і він стане твоїм татом. Він не зажене тебе в поля, Євангелізації. Як один брат каже, ті е, знають, що вони того євангелізують, а ті знають, що їх того євангелізують. Ні, це не насилля, це наше життя, я так живу. Чого ти так живеш? А чого ти такий радісний? Нема чого радіти, а ти такий радісний. Чи ще щось? Тому такі всякі речі, вони, та, вони можуть нас тримати. Це дьявольська уловка. Але їхня позиція, навіть якщо ні, то ми вільні. Навіть якщо ні, то ми все одно маємо Божий авторитет. Навіть якщо ні, я не зрушу всієї істини, бо інакше підвалини моє, мого життя, вони будуть зруйновані. Я не можу цього, я не встою, якщо я буду казати, Бог мене обов'язково витягне з цієї ситуації. І, і саме так витягне, і саме тоді витягне. І ця ситуація не відбулася, і все, і ти тоді нема на що опертися. А він каже, навіть якщо ні, ми все одно не поклонимося. Ми все одно служимо Богові, ми все одно йому довіряємо. Живемо ми на землі, чи ми живемо вже в небі, ми все одно його. Алілуя! І ми живемо вічно. Просто якийсь час на землі вічно живемо. Якийсь час на землі вічно. Ну, але життя, воно далі продовжується. Нам з вами нема чого боятися, тому що смерть не володарює над нами. Алілуя! У нас є тільки перескок, перехід. І все. І все. Так як е- Ізраїль, Пасха, перескок. Вони перейшли через ці косяки, помазані кров'ю, і вийшли в абсолютно нове життя свободи. Алілуя!
Аллилуйя.
Вас тішить ця новина?
Да, Господь.
Мене дуже.
<laughs> Аллилуйя.
Мене дуже. Абсолютно. Тому Бог і говорить, я не дав вам духа страху, який дозволив, який би не дозволив вам сказати, навіть якщо ні. Але я вам дав духа любові, сили і здорового глузду, який каже, Бог сильний мене врятувати, але навіть якщо ні, я не підкорюся цим обставинам і не скажу, що це так і мало бути. Я все одно вірю виключно тобі, той, хто мене всиновив, той, хто мене Освятив, очистив, омив, дав нове життя, дав нове нутро, дав нове серце, з'єднався зі мною в один дух. Кому я належу, в кого я закоханий, в кого я е, ну, спаяний з ким. Алілуя!
Алілуя.
Алілуя! Це ідеальний рецепт від розчарувань. Ідеальний рецепт. Алілуя! Він багатьом людям допоміг. Алілуя! Спробуйте. <laughs> Спробуйте. Алілуя!